Hello, my dear students, I'm so glad to see you again. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за підручником Prepare 5 клас. Працюємо ми сьогодні з розділом Grammar, граматикою, на сторінці 37 нашого підручника. What can we do? What can you do? Як ви бачите, що у Talking Points у нас є завдання Watch the video and ask and answer the questions with a partner. Спробуємо ми це також з вами сьогодні на уроці виконати. І так, grammar, prepositions. Говоримо ми сьогодні про прийменники in, on, behind and under. Давайте з вами одразу запишемо переклади цих прийменників. So, in – в. Хто це ще не знає? On – на, на поверхні, behind – позаду, under – під. So, in, on, behind, under. So, let's go to grammar reference and practice page 142. So, we are in the classroom now. Зараз ми знаходимося в класній кімнаті. Your phone's on the table. Твій телефон на столі. Where is Dan? I can't see him. Де Ден? Я не бачу його. He's behind the wall. Він позаду стіни. Your pencil is under the book. Твій олівець під книгою. Under the book – під книгою. So now let's have some practice. Write the prepositions. Напиши ці прийменники. Use the words in the box. Користуйся словами з таблички. Your teacher is in the classroom. Твій вчитель у класній кімнаті. Put your bag the door. Behind the door, maybe, yes? Поклади і постав свою сумку, свій портфель за дверима, maybe. Put your pens in your pencil case. Поклади свої ручки до пеналу. The cat's under the bed. Кіт під ліжком. He is in the kitchen. Він на кухні. Look, the board games are on the floor. Поглянь, настільні ігри на підлозі знаходяться. Ну, наприклад, пазли збирати, так? The board games are on the floor.
У посиланнях під цим відео я вам залишу посилання на ось цей текст онлайн Where is the cat? Де кіт? Де ви можете попрактикувати прийменники місця on, in, under і behind. На, в, під та позаду. Cat number one is. Де знаходиться кіт номер один? Давайте знайдемо. Under the table. По відношенню до стола він знаходиться під столом. Отже, всього буквально треба трошечки буде надрукувати вам ось тут у пропусках ці прийменники, а потім ви зможете зробити самоперевірку, натиснувши на слово Finish and check my answers. І ось, будь ласка, here you are. 2 з 10 ми вже бали з вами набрали. Наберіть, будь ласка, більше, потім напишіть у коментарі мені, у кого вийшло 10 балів, у кого 9, у кого 8. Напишіть, будь ласка, про свої результати. Ну, а ми повернулися до нашого підручника. So, the first task is match the sentences to the pictures A to G. Поєднаймо речення з малюнками A to G. Then complete the sentences with in, on, behind or under. А потім доповнимо речення прийменниками. Я так розумію, малюнки ось ці. His hands are behind his head. Відповідає малюнку B. Далі. The guitar is the door. Гітара – двері. Behind the door. Behind. Також слово behind. Behind. Позаду, да? За дверима стоїть. Behind the door. D. There are lots of books. Так, багато книжок на столі. Maybe on the table. Yes, G. On the table. G. Picture G. She is the table. Вона під столом, дівчинка. Under the table. Under the table. Picture A. His head is the desk. Huh. Де його голова по відношенню до парти? Під партою. Так, under the desk. Under the desk. E. Picture E. The dog isn't her bed. Dog isn't. Ага, песик не на ліжку. Isn't on her bed. C. And the last one, the ruler, лінійка. Де знаходиться лінійка по відношенню до pencil case, до пеналу? In the pencil case. F. In the pencil case. Great! So we have matched the sentences to the pictures and then we have completed the sentences with in, on, behind or under. Ще раз нагадую, in – в чомусь, on – на, behind – позаду, за чимось, under – під.
Дорогий друже, якщо тобі сподобалося це відео, тисни вподобайку та ділись ним зі своїми друзями. Підписуйся на мій канал, тисни на дзвіночок, аби відслідковувати появу нових відеоуроків. А щоб підтримати автора цього каналу і отримувати додаткові бонуси, ставай активним спонсором. Дякую за підтримку! Окей, а зараз виконаємо вправу другу. Choose the correct words. Обери правильні слова. There are some nice pictures on the wall. Вибір стояв між behind та on. Ну, звичайно, що на стіні, а не за стіною, так? My bag is in or on the chair in my bedroom. Де знаходиться мій портфель? В стільці чи на стільці? On the chair, of course. Третє. I can't open my eyes under or behind the water. Я не можу відкрити очей під водою чи позаду води. Під водою. Under the water. Four. Look, the dog is behind the door. Очевидно, що песик ховається за дверима, а не на них. And the last one, five. Is that chocolate you've got in or under your mouth? Шоколад, який у тебе є в роті чи під ротом? Ну, звичайно, що in. In your mouth. Great, well done. Розібралися трошки, так, з нашими прийменниками. Ну, пройдіть ще раз тест, який я вам залишу в описі під цим відео, щоб ще раз попрактикувати і запам'ятати. In, on, якщо ви вже пам'ятаєте з початкових класів, ну, behind і under, можливо, ще хтось не запам'ятав. Будь ласка, зробіть цей тест, і ви його краще будете їх знати, вже ці прийменники місця. Ну, а зараз нам потрібно подивитися відео. Ми його подивимося без виконання жодних завдань, тому що це відео із worksheet з виконанням завдань буде окремим бонусом для спонсорів цього каналу в окремому playlist, де у нас йдуть і огляди робочого зошиту, порад щодо виконання деяких завдань, ну і, звичайно, за відеоогляд ще і таких коротеньких відео, до яких ідуть ще завдання. Зараз ми його просто подивимося, аби потім відповісти на дані питання. Can you get into a small box? Отже, тема у нас продовжується What can you do? Що ти можеш робити, так? Тому нам треба на ці питання дати відповіді. Чи можеш ти залізти у маленький ящик? У маленьку коробку? Can you head a ball? Чи можеш ти відбити м'ячем, головою м'яч? Can you do a cartwheel? Чи можеш ти зробити колесо? So, can you stand on your head? Чи можеш ти стояти на голові? Ну, давайте зараз подивимося відео, а потім ви дасте відповідь люб'язно на ці питання.
This film looks at what you can do with your body. I can hit a ball with my head. What can you do?
I can do a handstand and I can stand on my head.
I can play the guitar and do a cartwheel.
What can you do with your body?
I can keep the ball in the air with my feet.
I can get into a small box and swim underwater.
Ну, ось що вміють робити наші друзі. What can you do? Can you get into a small box? Yes, I can. No, I can't. Can you head a ball? Can you do a cartwheel? Як ви побачили колесо гімнастичне, так? Can you stand on your head? Just answer these questions. And then speaking task, walk around the class, ask and answer questions, use the phrases in the box. Будь ласка, запитай у своїх друзів, а чи можуть вони робити ці речі? So, can you move your ears? Чи можеш ти рухати вухами? Отже, твій співрозмовник має відповісти короткою відповіддю на це питання. Yes, I can або No, I can't. Can you paint with your toes? Чи вмієш ти малювати пальчиками на ніжках? Yes, I can. No, I can't. Твій співрозмовник може у тебе поцікавитися. And what about you? Can you do that? So, can you put your toes in your mouth? Чи можеш ти дотягнутися, покласти, іншими словами, так, пальчик на ніжках до свого ротика? Інше питання, навіщо, да? Окей. So, can you walk on your hands? Чи вмієш ти ходити на руках? Can you write with your feet? Чи вмієш ти писати ногами, стопами, так, ніг? Окей. So, ask and answer these questions. Попрацюйте, будь ласка, у парах у класі, поставте відповіді, поставте питання і дайте на них відповіді. Відповідь може бути коротенькою: Yes, I can, no, I can't. Ну і, звичайно, співрозмовник, запитуйте один одного. And what about you? What about you? А ти вмієш таке робити? That's all for today. На цьому урок наш завершено. Our lesson is over. Сьогодні на уроці ми взяли два розділи. Це grammar, на якому ми вивчили прийменники місця in, on, behind, under. Не забувайте про посилання на тест в описі під цим відео. Ну і, звичайно, speaking. Ми одразу взяли speaking до уваги до розгляду, щоб не ділити це відео на два маленьких відео окремих. На цьому це все. Дякую вам за увагу. Thank you for your attention. See you next time. На наступному уроці ми з вами вже перейдемо до шостого юніту Party Time – час вечірки. Goodbye, good luck!